Топ-тема – нібито підготовлений командою Трампа мирний план.
Поки що мова йде про конспекти майбутніх переговорів і про інструментарій.
Трамп про війну в Україні сказав, це бійня, яку слід зупинити.
Це війна не про економіку і не про території, а про існування, фізичне існування української нації, української держави.
Які фактори все ж таки вказують на готовність саме до таких кроків?
Вони готові заморозити фронт, але і от далі, от після але починається цілий список ультиматумів, пов'язаних з допуском до участі в політичному житті проросійських проєктів, які втікли політиків, повернення в Україну, їх участь в політиці і виборах. Я думаю, що це найменш вирогідно.
Дональд Трамп закликає Путіна укласти угоду для завершення війни в Україні, обіцяючи в протилежному випадку суттєве посилення антиросійських санкцій і тарифів. У якому випадку вони будуть такі дієвими і чи будуть взагалі?
Певна бравада. І хоча вони відчувають санкційні обмеження і тиск, вони бояться обвалу цін на нафту. Але вони хочуть подивитися ще, що є у Трампа в рукаві.
Надвоє вже цієї п'ятниці о 21:00.